Північний Льодовитий океан – найменший з океанів планети. Його площа становить чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих мільйона кілометрів квадратних, що в дванадцять разів менша від площі Тихого океану. Досить малі розміри океану зумовили те, що його довгий час називали морем. Наприкінці позаминулого століття про нього майже нічого не було відомо. Сумніви були навіть щодо того, чи справді є водна поверхня в районі Північного полюса, оскільки більша частина океану завжди вкрита кригою. Північний Льодовитий океан розташований на крайній півночі Землі. З усіх сторін він повністю оточений суходолом, Євразією та Північною Америкою. Береги материків значно порізані. Тут розташовані численні моря і затоки. На північному узбережжі Євразії в море виступають великі півострови. Північний Льодовитий океан займає друге місце після Тихого за кількістю островів, більшість яких мають материкове походження та укриті льодовиками. Біля берегів Північної Америки знаходяться численні острови Канадського арктичного архіпелагу. Вздовж євразійського узбережжя також розташовано багато островів. В океан впадають багатоводні річки, прісні води яких помітно змінюють природні умови прибережних районів. Проте найбільший вплив на природу Північного Льодовитого океану здійснює Атлантика. Через вузьку Берингову протоку океан сполучається з Тихим океаном. Головна особливість рельєфу дна Північного Льодовитого океану – великі розміри шельфу. Ложе океану має досить складну будову. Його великі улоговини розділені великими підводними хребтами. Особливе місце у Північному Льодовитому океані займає серединно-океанічний хребет, який є фактично продовженням такого самого хребта в Атлантиці. На відміну від інших океанів, для дна Північного Льодовитого океану не характерні вулканізм і землетруси, оскільки тут відсутня перехідна зона.
Кліматичні умови Північного Льодовитого океану, які визначаються його положенням у полярних широтах, помітно відрізняються від клімату інших океанів. Температура вод у приповерхневому шарі в зимовий період майже всюди від'ємна і становить близько мінус два градуси за Цельсієм. Улітку температура може бути додатньою, але, як правило, не перевищує плюс п'ять градусів за Цельсієм. Через це у центральній частині океану впродовж усього року зберігається крига. У зимові місяці вона вкриває дев'ять десятих, а влітку близько половини його площі. Пересічна потужність арктичної криги досягає трьох метрів. У центральній частині океану переважають крижані брили з багаторічного льоду, що утворюють величезні льодові поля. Біля узбережжя плаває однорічна крига. Улітку вона руйнується, утворюючи широкі ополонки. Біля берегів Євразії система таких ополонок відома з давніх давен і часто використовується в судноплавстві. Над океаном протягом року переважають арктичні повітряні маси. Узимку в центральній частині океану температура повітря сягає мінус тридцять – мінус сорок градусів за Цельсієм. Літом температура повітря в більшості районів становить мінус десять – мінус дванадцять градусів за Цельсієм. Підвищення температури впродовж року спостерігаються лише біля берегів Європи, де помітний вплив мають теплі течії. Відомо, що Північний полюс не є найхолоднішим місцем у північній півкулі. Таке місце розташоване за тисячі кілометрів на південь. Чим же це пояснити? У пом'якшенні клімату в районі Північного полюса велика роль належить кризі, якою завжди вкрита центральна частина океану. Крига ізолює поверхню океану від безпосереднього впливу атмосфери. На відміну від інших океанів, морські течії Північного Льодовитого слабо пов'язані з атмосферною циркуляцією. Головну роль у їх формуванні відіграє потужний потік атлантичних вод, що рухаються вздовж Євразії на схід до Берингової протоки. Значну кількість води приносять річки Азії, що створюють її надлишок в Чукотському і Східно-Сибірському морях. Вода стікає через центр Арктики до проток між Гренландією та Європою. Так виникає трансарктична течія.
Солоність вод Північного Льодовитого океану завдяки періодичному таненню криги невисока. В окремих морях, куди впадають численні річки, вона становить двадцять п'ять — двадцять дев'ять проміле. Там, де в океан вливаються солоні води Атлантичного і Тихого океанів, солоність зростає до тридцяти п'яти проміле. Через суворі кліматичні умови життя в Північному Льодовитому океані бідне. Тільки в приатлантичній його частині видовий склад морських організмів дещо більший. Саме тут і зосереджений промисловий вилов риби. В океані налічується понад сто п'ятдесят видів риб. Риба – головна пожива для тварин, у тому числі й морських ссавців, тюленів, моржів, білух. Білий ведмідь також полює на тюленів і рибу. На скелястих берегах птахи – чайки, гаги, кайри, топірці, баклани тощо – утворюють масові гніздування, пташині базари. Незважаючи на бідність, органічний світ Північного Льодовитого океану дуже своєрідний. Одна з його особливостей – гігантизм. Тут трапляється найбільша медуза – ціанея, яка у діаметрі сягає двох метрів, а її щупальці витягуються до двадцяти метрів. У холодних водах океану життєві процеси уповільнюються, що зумовлює значну тривалість життя його мешканців. Наприклад, мідії живуть до двадцяти п'яти років, у Чорному морі лише п'ять-шість років, тріска – близько двадцяти, а камбала – сорок років. Складні природні умови значно утруднюють освоєння багатств Північного Льодовитого океану. Незважаючи на це, біля узбережжя Сибіру розпочато добування олова, а біля берегів Канади і Аляски – нафти й газу. Особливе значення в освоєнні районів крайньої півночі має Північний морський шлях, який проходить уздовж північного узбережжя Євразії до Берингової протоки. Географічне положення Північного Льодовитого океану відрізняється від інших океанів через його розташування в полярних широтах. Головна особливість рельєфу дна океану – дуже велика площа шельфу та відсутність перехідної зони. Суворі кліматичні умови зумовлюють те, що більша частина океану цілорічно вкрита кригою. Органічний світ Північного Льодовитого океану досить бідний.